9 березня, сьогодні я проводжу першу хімобробку хвойних. Та й не тільки хвойних, взагалі і самшит, і троянди, і плодові дерева деякі у нас є, ми їх всі обробимо. Чим будемо обробляти, я наразі покажу. Я використовую фунгіцид Медяна Екстра. Він захистить наші рослини хвойні від хвороб. А також використовую інсектицид каріцид, це буде препарат 30В або 30Б, хто як хоче, так і називає. Це буде у нас від шкідників. Медяна Екстра йде в таких пакетах по 20 мл, 20 мл на 5 літрів води. У мене бачок 16 літрів, то я буду брати 3 пакетика, буду набирати 15 літрів і працювати. І додавати також сюди у нас препарат 30Б. 30Б, оцей один флакон, іде на 10 літрів. Тому я буду півтора флакона використовувати на мій бачок. Друзі, обробляємо все. І хвойні, і самшити, і катальпу, що я недавно все обрізав, все обробляємо. Троянди, бачите, ці самшитики наші, гортензії, горобина магніфіка. Все пішло в ход. Все. І живу огорожу теж. Все обробляємо.